Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Починаються вже літні влоги. Чому я про це кажу? Тому що вже знайшла штанці, думала, я їх думала вже викидати. Їм Гуччі, Гуччі написано. <laughs> Їм років, років, років вісім точно вже є. Я не пам'ятаю, в якому році ми їх купували. Це було дуже давно. Цього магазину вже в нас з початку того ковіду, він як зачинився, більше його не було. А в мене вже декілька років ці штанці вони були. Я думала вже викидати, то, а потім сьогодні одягаю і думаю, Тань, ну куди? Де тут написано, що їм більше вісьми років? Нормально, але сумку вже потрібно міняти. У мене ось така сумка, я осенню або весною з нею ходжу, вона і такий колір, начебто і не темна, але ж і не дуже світла, як, якраз під осінь або весну. Ну, сюди вона вже не личить. У мене дві літні сумки. Зараз хочу вам показати їх, але я стою і думаю, яку б взяти. Бо я, знаєте, така жінка, я якщо в щось вп'ялилася, вже вирвати від мене це неможливо. Якщо я вже якусь сумку зараз перекладу речі, там, ну що там, гаманець і все, що там вже наші сумочки, вже в іншу потім перекладати, для мене це дуже велика праця. Я дуже довго на це наважуюсь. Зараз я вам покажу дві свої літні сумочки. Сумочки, як я зберігаю? Ось я купувала ось такий мішечок якийсь, він, ну, це тканина, ну таке, знаєте. І я їх так і в цих мішечках я їх і зберігаю. Цю сумочку я купувала в Інтертопі. І чи... їй теж, знаєте, скільки років? Ну, мені більше. Я все чекаю, коли там десь я знайду якусь причину для того, щоб її викидати. Ну, поки що вона тримається, як і ми. І я її брала, бо тут декілька йде кольорів. І думаю, щоб я не оділа влітку, і все буде нормально. А ззаді ось така молнія, карманчик теж зручно. За скільки я її купувала? сімсот з чимось гривень. Ну, це було ще теж дуже-дуже. Це було, як, знаєте, як кажуть, це було в минулому житті. Теж я так, знаєте, як почтальйонку її одягаю. І ось так пішла.
Тут одне відділення йде, але є і для мобілки там, і збоку ще карманчик тут під молнію. Ось, це перша. Друга, це я вже з мішечка дістала, це вже такий, знаєте, подорожче буде в декілька разів, ніж ця сумка. Цю сумку я в Космо купувала, і вона, ну, так, дорого коштувала. Камера не передає рожево-пудровий відтінок, воно якось світліше. Я зараз буду крутити, може якось вгадається тон. Ззаді ось отак. Але чим вона мені незручна, що вона ось так відкривається. І, ну, тут йде молнія теж. Е, одне відділення і збоку невеличкий там такий карманчик на молнії для чогось там. І тому я стою і думаю, чи цю брати бюджетно. Це на базар побігла, забігла, руки вільні, я, як, я звикла ось так. Я розумію, що це не дуже так гарно виглядає. Ем, потрібно мати якусь жіночість. Я це все розумію, але в пріоритеті у мене завжди стоїть зручність. Отут же ж ще торби будуть, розумієте? От, це ось так. І ось так. Ну, звичка така, може вона і не дуже гарна. Хоча, знаєте, яка різниця? Якщо я вже її купила, то навіщо рахувати, скільки вона? Вона стоїла тоді, це було дві тисячі вісімнадцятий рік, я пам'ятаю точно, у дві тисячі вісімнадцятому році три з половиною тисячі гривень я за неї заплатила. Ну, це щось сімсот з чимось гривень. І зараз, знаєте, коли пройшов час, я так дивлюсь, не про це. Ні, треба брати, носити, бо, знаєте, коли купуєш, подобається, хочеться, приносиш додому, та нехай, я її пожалію, та нехай. дві тисячі двадцять третій рік зараз, друге червня. Чого лежить, на кого чекає? Потрібно носити, але мені незручно, коли оце отак, отак. Нічого, треба звикати. Купила, бачили очі, що брали. Угу. Українське таке, знаєте, прислів'я є. Хай жруть, поки не повилазе. Пристосовуйся, Таня. Що я хочу зараз ем, сходити в Аврору. Я вчора робила кабачки, і в мене закінчився пергамент.
І в Аврорі я колись, я вперше купувала такий антипригарний пергамент, і він довший, ніж усі ті, що стандартні йдуть. І мені він зручно, ти його відрізав, і він якраз на мій лист. Ну, вони у нас усіх стандартні листи. Коли я раніше там брала і фрекенбок, і м, якісь лінії там життя, і ще, і ще якісь, вони коротші. І я робила так, що е, в два і стики були. Ну, воно незручно. Тому, поки я не забула, що в мене закінчився пергамент, зараз ідемо в Аврору і будемо його купувати. І, мабуть, я візьму ось цю сумку. І що в мене ще сьогодні за планом? Вже хотіла одягати босоніжки, але, знаєте, я кажу зараз тільки за себе. Я не даю оцінку жодній людині. Я кажу, як мені зручно, і я це підкреслюю. Треба зробити педикюр, я його сама роблю. Нормально роблю. Як роблю, так і <laughs> нормально. Але я, знаєте, себе відчуваю якось так незручно, і мені це не подобається, коли в тебе руки в порядку, манікюр є, все є, а на ногах немає лаку. Але робити гель-лак я не хочу. І завжди на початку літа, коли ти вже, я вже одягаю босоніжки, я купую е, такий якийсь ем, звичайний лак в Єві, в Просторі, неважливо де, саме звичайний лак. І знаєте, що хочу сказати? Він тримається на нігтях, на ногах стільки ж, скільки і тримається гель-лак. І мені, коли зручно, я собі зробила, намалювала нігті на ногах і все. І хотіла сьогодні босоніжки вже одягати, але думаю, ні. Скажуть, тут красота, а там що, грошей не вистачило чи що? Розумієте? Я вже в Аврорі і дивлюся, бачите, це дуже короткий буде пергамент, а мені потрібен антипригарний. Він дуже довгий, довший, ніж цей. Ні, це теж короткий. Так, щось я не бачу антипригарного. Запитала, немає зараз того пергаменту, але дивлюся, склянки зараз зі знижкою ось такі в Аврорі.
Були п'ятдесят п'ять, а зараз сорок чотири. Зі знижкою зараз три гривні ось такі кришечки для консервування. У мене такі є, дуже зручні. А ось такий, такий ніж я купувала для нарізання тіста. А я не звернула увагу, і Світік писала, що зубчики це для тортика. Бачите, як візеруночки робити. Хоч подивлюся в магазині на етикетки. Ось таке я купувала, тільки в мене іншого кольору було. Так. Інколи мені ми неуважні. Я так звикла ходити в кросівках, що сьогодні я наділа оці балетки, щоб воно якось було до <laughs> штанів. Але потрібно вже босоніжки. Нічого, купимо лак, нафарбуємо нігті і будемо красавиці. Ідеш по місту, і лунає українська пісня «Ми з України серцем єдине». І якось, ви знаєте, це... Коротше, я трішки прослезилася. Так, і я дивлюсь якийсь лак, і ще я зараз в просторі це знижка, щоб він такий якийсь нейтральний був під літо вибираю. Так, і рідина для зняття лаку, ноготок. Боже, я вже забула, що таке взагалі є. тридцять три гривні коштує. Ну, тут і інші є. Я не знаю. Я стою, вибираю лак, вирішила ось такий взяти. А знижка зараз на дез, на дезіки йде і повертається п'ятдесят відсотків кешбеку на картку. Може, комусь цікаво буде, дівчата? У мене такий дюшес раніше був, раніше був. Що в мене ще було? Ось таке було, але я вже не пам'ятаю. Бузок дуже приторний для мене був. О, у нас уже черешня. Я запитала, в яку ціну черешня, вісімдесят гривень кілограм. А я не зрозуміла, вчора наші знайомі приїжджали з Дніпра і кажуть, тисячу двісті кілограм черешні в Дніпрі на базарі. Не знаю. Зайшла в м'ясний магазин, дивлюсь, балику на сто дев'яносто п'ять, а вже як двісті сорок п'ять. То краще я балик візьму.
Тільки що потрібно було зняти готівку. Я давно вже не знімала готівку, то картка, ну, не було такої потреби знімати. Е, картка, пін-код, м, оберіть мову. Я думаю, о, нехай буде російська. Натиснула російську, і такий екран світиться. Русский военный корабль, иди на. <laughs> Я потім все, ну, переробила українську, все, зняла готівку. Друзі, я не можу вам про це не розповісти. Вчора, перше червня. Настрій, ми розуміємо, який не тільки настрій, а й емоції, і все. Але в своєму відео поговоримо. Я казала, що я хочу, щоб вам на моєму каналі було затишно і ви заспокоювалися. І свого слова потрібно дотримуватися, але вчора були злість, емоції і нічого позитивного я не змогла знайти. Я зателефонувала знайомій, вона взимку повернулася з Європи додому і думаю, потрібно піти просто, знаєте, коли ти відвлікаєшся, то каву попили, то поговорили. І дуже важливо, що коли ти спілкуєшся, от я кажу зараз за своє оточення, коли ми спілкуємося, ми можемо емоції і все таке казати, але завжди повинен бути підсумок на позитив. У нас от таке надихаємо один одного якось. Так от, отеж проговорили за ті жахливі події. І вона наприкінці каже, а ти знаєш, Тань, от якби мужики не зраджували, може б зовсім інша б історія була. Я кажу, тобто, які мужики, ми про що ми, про Київ, перше червня. І вона каже, якби той князь не зрадив би своєї княгині і не народився би Байстрюк, якого потім відіслали на інші землі, бо Байстрюку не давали володіти землями там, де на Київській Русі, а кудись туди відправили, на болота. І з того моменту пішла злість і зависть. Оце ж воно в Д Н К і сидить. Що ж ти хочеш? Ось такі вони люди. Я кажу, добре. А якби він не зрадив, можливо б такого і не було. Каже, бачиш як? Я кажу, ну бачу. Я кажу, ну добре, а як це стосується мого відео? Вона каже, в тебе є власні справи? Кажу, так, треба піти отримати посилочку. Вона каже, ну так і показуй. І я йду, і мене в голові, якби він не зрадив, була б зовсім інша б історія. І з цією думкою я вчора почала записувати відео. І як важливо, коли ти спілкуєшся з людьми і В підсумку ти ситуацію ти змінити не можеш, але ти заспокоїшся. Ось так. І є в мене таке коло в реальному житті, і є в мене таке коло на Ютубі. Це ви, і я вам дуже і дуже за це вдячна. Бережіть себе, бо завжди так не буде. Все буде добре. Терпіння.